Антипаразитарні продукти – це не ліки. Антипаразитарні продукти можуть мати різну форму. Це можуть бути звичайні продукти харчування, які ми вживаємо щодня у вигляді спеціальних овочів, ягід, спецій. Це будуть профілактичні заходи з метою підтримання здорового балансу нашого мікробіому. Ми також можемо пити трав'яні чаї, які матимуть антипаразитарний ефект. Це також буде профілактика паразитозів різного характеру. Але якщо у нас за мету є не просто профілактувати паразитоз, а є задача очистити організм від грибка чи від надлишку патогенних бактерій, то чаю і окремих продуктів харчування може бути недостатньо. І в такому випадку використовуються спеціальні екстракти рослин. І ці рослинні екстракти також можуть мати різну форму. Це може бути сухий порошок, чи рідкий екстракт, чи таблетована або капсульована форма. Я використовую різні форми антипаразитарних продуктів в залежності від мети їх вживання. Для мене головна суть в тому, що всі ці форми природні, натуральні, рослинні, ефективні та безпечні. І навіть якщо це форма капсули, то я знаю, що всередині цієї капсули знаходяться екстракти рослин, а не синтетична хімоза з величезним переліком проти.